Доброго дня, колеги, підписники каналу та гості каналу. <clears throat> Закінчив я сьогодні, двадцять шосте лютого, закінчив я свій проект, який в минулому відео показував, розпочинав проект часникокопалки. Подивіться, така вона в мене получилася. Поставив я відрізні ножі зразу. Ножі, як бачите, вони йдуть чотенько по ножові, який буде підкопувати. Купив диски, та сівалки диски. Замовив за два штуки тисячу гривень заплатив. Поїхав до токара, виточили оськи. Я отаку профільну трубу чотири міліметри, четверка сорок на сорок і три міліметри п'ятдесят на п'ятдесят. Уварив три болти, щоб фіксувати. І получилися ножі так само старої, як кажуть, тележки. Картоплю конем викопували, була суцільна. Батько робив колись теж все точене. Розрізав, поварував таким самим принципом. Таке саме зробив. На раму метал брав я, як бачите, п'ять міліметрів, щоб вага була. Тут під ніж додав також п'ять міліметрів. Сумарно получилося вагою дев'яносто вісім кілограмів. Але з нашим чорноземом я знаю, що його буде замало. Вріжемо якогось пасинка, покладемо. І я думаю, буде все добре. Зараз зробимо маленькі заміри. Ширина у нас получилася сто п'ять. Чи, да, ширина, довжина у нас получилася вісімдесят, вісімдесят два, а висота п'ятдесят шість.
Також сам поварував пальці. Забув тільки просвердлити дирки. Зачищати я не буду, тут все проварено. Шви більш-менш непогані. Тут я також зробив під третю точку. Є в магазині така хороша ґрунтфарба чорна. Йде два в одному. І погрунтується, і покраситься. І будемо ждати вже сезону викопки. Програвся я ось цією заточкою майже цілий день, але заточив, що можна бритися. Перед копкою, вже перед сезоном ще шліфану його трішки <clears throat> почищу. Я думаю, буде працювати. Будемо випробовувати на однозубці. В цьому році є що копати. І ще мало не забув. Хотів вам показати, як би сказати, пожалітися. Показував я на каналі дискову борону нова. От подивіться, що наші горе українці роблять. Дивіться, голий метал. Грунтовки нуль. Секції в зборі готові, польські оригінальні, то воно і покрашене. А наші вже раму роблять. Зиму постояла. І дивіться, облазить. Оце наша якість. Йдемо підфарбуємо, щоб не так ржавіло. Я думаю, скоро, скоро ми його випробуємо. Так як вже сьогодні дев'ять градусів тепла, то будемо пробувати щось робити. Вже розтає. Але яке воно розтає, подивіться. Розтає, а земля суха. Перший рік, що весною болота немає. Отакі справи. Будемо готуватися. Сьогодні поїду, замовлю метал, профільну трубу і будемо починати другий проект. Ось таких в мене чотири райборонки є легких. Зробимо сцепку чи на навісну рамку. Але буду робити на завісах складну, так як вона чотири штуки буде два вісімдесят. А допускається за трактор тридцять сантиметрів, щоб виходило. А трактор у нас має метр сорок по наружі. Так що майже метр лишній. То зробимо складну.
Здається, все сказав. А, чому вирішив я робити райборонки? Дивився я багато відео про штригельну борону. Не подобається вона мені. По-перше, вона дорога. І матеріали, і щоб купити готово. А по-друге, якщо десь борозна на городі, чи нерів-, нерівна площа під краями, де була борозна, вона просто буде висіти в воздусі, вона роботи не зробить ніякої. Вона жорстка. А цей кожний райборонок, він шістдесят сантиметрів, він собі буде копіювати. Я в минулому році вручну одною райборонкою майже сімдесят соток з синком закрили вологу. Ідеально, врожай був пречудовий. Так що зупинимось на цьому варіанті. А наразі все. Всім гарного дня, мирного неба. Не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватись. Будемо розвивати канал і вирощувати разом часник. Всім до побачення.